Дидактична гра «Чого влітку не буває?» Добрий день, малята! Мене звати Галина Іванівна. Хочу з вами сьогодні пограти у гру «Чого влітку не буває?». Я буду вам показувати картинки, а ви повинні вибрати ту картинку, чого влітку не буває, і назвати, коли це буває або коли воно потрібно. Тож починаємо. Погляньте на картинку і скажіть, чого влітку не буває. Так, сніг іде взимку. Погляньте на цю картинку, чого влітку не буває? Правильно, крашенки і писанки розписують на Великдень, весною. А на цій картинці що не потрібно влітку? Правильно, шапки одягають взимку. Що не потрібно влітку на цій картинці? Так, рукавички одягають взимку. Поміркуйте, чого не буває влітку? Так, вербові котики розпускаються навесні. Будьте уважні, а чого не буває влітку на цій картинці? Молодці, ялинку прикрашають взимку на святвечір. Подивіться на цю картинку. Чого не буває влітку на цій картинці? Так, сніжинки летять взимку. А що зайве на цій картинці? Чого не буває влітку? Так, на ковзанах катаються взимку. Друзі, як ви гадаєте, чого не буває влітку на цій картинці? Так, жовті та червоні листочки бувають восени. Поміркуйте, чого не буває влітку на цій картинці? Молодці, правильно, горішки збирають восени. Погляньте на картинку, чого не буває влітку на цій картинці? Так, крокуси – це первоцвіти, і з'являються вони навесні. Погляньте на картинки і скажіть, чого не буває влітку на цій картинці? Так, ягоди горобини червоніють восени. Чого не буває влітку на цій картинці? Правильно, жолуді бувають на дубі восени. Поміркуйте, чого не буває влітку на цій картинці?
Так, гриби збирають восени. Молодці, малята, гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!